Ми робили передавачі радіо, щоб українське радіо можна було чути в Криму. Цей проект ми робили. Ми робили російськомовну версію радіо. Ми намагалися закрити, ну, скажімо так, призупинити мовлення російських телеканалів через супутники на Крим. Тобто інформаційно посилити українську присутність, хоча вона там мінімальна, і якось там зменшити російську. Ну, і тому там від комітету якісь рішення приймали. Все це дипломатичні зусилля. Нажаль, вони складні, ми не контролюємо цю територію, це об'єктивна реальність. І говорити про якісь такі, знаєте, прикладні результати достатньо складно.
Мы опубликовали доклад, широкий обширный доклад, который называется «Крымско-татарский народ на пороге 2015 года», где мы описали все проблемы, которые имеются сейчас с крымско-татарским народом как в Крыму, так и на материковой Украине. Мы перевели этот доклад на три языка, и он сейчас уже доступный и для народных депутатов, для наших чиновников, и для мирового сообщества. Они начинают чуть лучше ориентироваться, они начинают меньше бояться крымской и крымско-татарской тематики. Соответственно, это позволяет им принимать более грамотные, мудрые решения в отношении Крыма. Это первое. Второе, что мы сделали, это мы поддержали организационно работу рабочей комиссии, о которой я сейчас говорил, по подготовке законопроекта, который урегулирует статус крымско-татарского народа.
Я насправді прийшла в Верховну Раду, працюючи адвокаційним експертом в ВКБ ООН, це агентство з прав біженців. І ми якраз займалися на той час, ну, спочатку кримчанами і дійсно біженцями з Криму, переселенцями з Криму. Потім вже дуже багато стало переселенців з Донбасу, тому ми почали займатися переселенцями з Донбасу. Я є одним співавтором про права та свободи вимушено переміщених осіб, куди кримчани, ну, обов'язково входять. І зараз ми підготували 4 законопроекти, які вносять зміни до цього законопроекту і які допомагають отримувати гуманітарну допомогу спрощено для кримчан, і які допомагають розмитнювати хоча б до гуманітарну допомогу швидко і лаконічно.
Ми дуже маємо багато зустрічей з нашими міжнародними колегами, розказуємо, які там є порушення людини. От вчора в Страсбурзі був круглий стіл, Крим, рік по тому, приїжджав пан Чубаров, був повний зал, ми роздавали книжки, інформацію, приїжджали правозахисники. Тобто ми вважаємо, що ця тема має бути теж найпріоритетнішою. З паном Чубаровим, з паном Джемільовим от зараз теж плануємо поїздку в Чехію, що стосується от Криму і проблематики взагалі війни в Україні.